Сьогодні ми вирішили розповісти про те, з чого зроблений наш бронежилет, з чого зроблена розгрузка, для того, щоб ті, хто нам допомагають виготовляти і безкоштовно передавати їх нашим бійцям, були впевнені в якості. Тому ми вам покажемо всі їх складові, як окремо, так і разом вже в результаті ви побачите зібраний бронежилет.
Ну, для початку, звичайно, ми хочемо привітатися і, скориставшись моментом, вкотре дуже подякувати всім тим, завдячуючи кому ми можемо вже більше 4 місяців щотижня надавати посильну, але, повірте, вкрай важливу і потрібну допомогу нашим бійцям, власне, які ми зустрічаємо ті світанки, бачимо ті мирні дні, взагалі маємо щастя жити на нашій землі. Ну, а тепер зараз перейдемо більш детально, власне, до того, що ми з вами робимо для фронту, робимо для перемоги.
Ми розпочнемо з плити. Плита зроблена з австрійської сталі, плита дещо вигнута, як ви можете бачити, для зручності. Плита має товщину близько 8 мм, навіть трошки менше, навряд чи ви побачите, але сподіваюся, ви мені довіряєте. Це плита, яка вже має нанесене покриття, яке до тулуба людини. Воно м'яке, пористе, тепле, не передає ні холод, зменшує, амортизує будь-які удари. На лицьову сторону наноситься покриття антишрапнельне з надміцної гуми, яка армована. Воно наноситься на лицьову частину. І після цього плита зашивається таким стандартом європейським у тканину.
Я хочу тут окремо додати, що за час виробництва цих плит, можна сказати, антологія розвитку цього техпроцесу включала в себе самі різні ланцюги. Я хочу, користуючись цією чудовою нагодою, подякувати і своїх односельців, які також щотижня завжди радо всією командою долучаються до обробки цих плит, бо ми починали з того, що ми привозили просто голі плити, купували відповідну фурнітуру, і це були різні матеріали, з якими ми експериментували, намагаючись знайти самий якісний результат. Це був і балістичний войлок, це були і певні утеплювачі, але тепер виробництво цих чудових плит вже саме пройшло сертифікацію і надає змогу ще пришвидшити цей процес для того, щоб наші кінцеві результати якомога швидше йшли на передову.
Мабуть, всім цікаво знати, це важливо, як відбувався відстріл і випробування цих бронеплит. Вони відстрілювались всі з відстані 30 метрів. Це та відстань, яка дозволяє набою набрати свою найпотужнішу швидкість і силу. Відстрілювались патронами калібру 7,62 і 5,45, які також були різні. Це були і патрони маркуванням ПП, запальні, звукові і бронебойні патрони. Також відстріл відбувався із СВД, яка має ще більшу потугу, із гвинтівки Мосіна. Для того, щоб наші бійці мали підвищений свій дух, прошу потримайте.
Що вкрай важливо.
Да.
І
Відтепер ми на свої плити наносимо через трафарет отакий чудовий,
такий елемент, який підкреслює індивідуальність саме цих плит, які завжди і так по собі несуть максимум того тепла, яке вкладається в нього дуже багатьма добрими і небайдужими людьми. А тепер от таким чином,
піднімаємо бойовий дух.
як можу?
Да. Тепер до розгрузок. Ми маємо два типи розгрузок. Одна із системою MOLLE, яка використовується в більшості військовими медиками і тими бійцями на передовій, які менш пов'язані із носінням рожків, гранат.
Ну, чи повного боєкомплекту.
Да. Але більше запитів ми маємо на розгрузку, яка у нас другого зразка. Це розгрузка, яка має три кармани під рожки і два кармани під гранати.
В кожен такий карман можна ставити два рожки, тому можна максимально заповнити 6 рожками. Тут зазвичай кріпиться турнікет, частіше всього тут кріпиться рація. І от такий от чудовий плитонос.
Позаду ми маємо ручку, яка зроблена на липучці, щоб вона не чіплялася за будь-які сторонні предмети. Ця ручка вшита дуже глибоко у карман, для того, щоб за її допомогою можна було тягнути пораненого бійця з урахуванням його ваги і ваги цього бронежилета. Я пропоную спакувати готовий бронежилет.
Да, прошу. Дивіться, наскільки все вдало і чітко підігнано, щоб мати змогу дуже швидко зібрати, розібрати. І ніякого люфту, плита сидить дуже чітко, ви можете рухатись, ви можете бігти, вона не буде завдавати вам зайвого клопоту.
Да, до речі, ми зауважимо, що ці плитоноски, розгрузки, вони пошиті з матеріалу кордури, яка має характеристики дуже позитивні щодо міцності. Вона не промокає, не горить і має надстійке, зношується дуже довго, тобто не протирається.
Про що ми вже отримували не одну вдячну відповідь про застосування в різних умовах.
Відгуки.
Отаким чином, зі всіма елементами регулювання по тому чи іншому воїну, ми маємо змогу швидко підладнати під будь-якого воїна. Я допоможу.
Я нагадаю, що вага бронежилета становить 9 кг 200 грам. Одна плита важить вже в спорядженому вигляді 4 кг 600 з копійками грам. Отакий результат ми з вами щотижня забезпечимо для наших бійців на передовій, для того, щоб ми разом рухались до перемоги.
За що вам ще раз низький уклін і сама-сама щира дяка. Впевнені, що ви і далі не залишитесь байдужими до тієї спільної справи, яка зараз всіх нас об'єднала і яка не дає нам змоги зупинятися ні на день. Ще раз величезна вам дяка.
Переможемо!
Тільки так.